Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я прочитав Полінку. Автор цей Віталій Запека. Мене здивувало в цій, що коли вони крали яблука, ну, хотіли їх скуштувати, бо вони казали Іванку з дідусем, що у них найсмачніші. Але у них були такі кислі, що взагалі вони не могли куштувати їх. І вони потім разом подружились. Іванко з Полінкою, і вони стали друзями, гуляли разом. А торт той, коли вони разом були, у них було трохи часу, і вони його разом всі з'їли. Бабуся, дідусь і Полінка. Далі, ну, у них був похід, і вони там казали про те, що там може бути якась небезпека, але з ними нічого не трапилося взагалі. Я вам теж раджу таку книжку прочитати, Полінку. І підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і не забудьте переглянути, а що люди не побачили таке відео, бо ми тільки це зробили для вас.